Доброго дня, будемо проводити ТО Toyota Yaris 1,3 мотор 2012 року. Бензин. Будемо проводити ТО своїми силами. Так, будемо міняти повітряний фільтр, будемо міняти масло і масляний фільтр. Так, в кого така машина, може, комусь буде корисна інформація. Будемо розбиратися разом. Так, повітряний фільтр у нас знаходиться ось у цьому відділенні. Так, щоб його достати, потрібно відкинути от дві у нас клеми є. І от є ще защёлки. Я думаю, скидати все не потрібно більше. Можна просто отак акуратно, просто потягнути на себе трошки. Ось, і просто його витягнути. Так, одною рукою неудобно, але факт в тому, що він виходить. Ось так. І таким самим рухом ми туди його і вставляємо. Ось так. Далі буду зараз поставлю, а потім вже зніму, як буду зливати масло. Так, все, поставили у нас наш фільтр. Ось такий стояв у нас. Профіт такий стояв, замінили ми на МАН. Так, і все, направляємо спочатку направляючи, а потім защёлкуємо. Зняли ми воздухан, зняв. Хочу ще почистити всередині, бо там бачу пыль. Робимо як для себе, то краще зняти, от почистимо все. Потім обратно поставимо. Так, щоб злити, тут має бути болт. Я вже відкрутив, от. Вже зливається. Далі буду зараз відкручувати фільтр. Ось такий болт там, головка на 14, щоб злити. Ось так. На 14 головка. Так, зняв фільтра. Зняв за допомогою тріщотки. Тріщотка вроде бы 3 восьмих. Не одна друга, не 3 четвертих, а от середня між ними, вроде бы 3 восьмих.
Ось так. Дополнительно купував, думав, що треба знімати отаку чашу, купував. Ось. В принципі, вона мені не пригодилась. Просто тріщотка 3 восьмих. От через цей отвір. І далі вже рукою зняв. Ось так у нас виглядає фільтр. Зараз зіллю, промию і буду замінювати ось на така альтернатива. Так, масло купив таке у нас. Тойотовське 5В30. Міняю фільтр, закручую назад і потихеньку заливаю назад і буду заливати масло. Так, закрутили ми в болт і вже закрутили фільтр. Будемо заливати масло. Все, залив масло. 3,6 літра залив. Так, осталось 3,6. Повністю влив. Так, фільтр салона Toyota Yaris. Ось тут де бардачок, треба скинути бардачок. І ось зверху він стоїть. Так, зняли ми от защиту. І ось у нас фільтр. Ось так, замінювати буду на такий Вікс. Ось у нас. Так, достану собі.